В Амстердамі свині засмерділи салон літака так, що він спізнився на 30 годин. А у США ображений водій вирішив повернути новопридбане авто просто через вітрину. Тим часом острови в Тихому та Індійському океані трусило ураганами і землетрусами, що перетворило їхні міста на апокаліптичні декорації. Це новини, які справді вражають. На острові Майота, що в Індійському океані, пронісся нищівний ураган. Він був найсильнішим за останні 90 років на цьому острові. Подивіться, помешкання перетворилося просто на гори сміття, дерева вирвані з коренем, автівки потрощені. Вітер нісся зі швидкістю 220 км на годину і на шляху зносив все. Коли ураган вщух, рятувальники кинулися на допомогу, однак їхню роботу суттєво ускладнювали повалені дерева і зсуви ґрунту. Вони перегородили багато доріг, які сполучали населені пункти. Циклон під назвою Шидло, і він зруйнував не одне містечко, а цілі населені пункти. Тим часом республіку Вануату добряче трусило. Це острівна тихоокеанська держава. Від цього страшного землетрусу постраждало близько 116 тисяч людей, тобто майже третина населення країни. Від поштовхів магнітудою понад 7 балів. Серйозних пошкоджень зазнали будівлі посольств США, Великобританії, Франції та Нової Зеландії. На це навіть страшно дивитись, не те, що пережити. Землетруси у цій країні не дивина. Вануату розташована у сейсмічно активному тихоокеанському вогняному кільці і тому потрапила до списку країн, які найбільше схильні до ризику стихійних лих та різних явищ. Хоча навряд чи до такого можливо звикнути. А ця новина одночасно і смішна, і печальна, можна сказати, навіть свинська. 259 пасажирів змушені були перебудувати свої плани через свиней. Справа в тім, що у вантажний відсік пасажирського літака Амстердам-Мехіко посадили 100 поросят. І все б нічого, аби їдкий сморід не охопив салон літака, і через запах довелося екстрено садити судно і висаджувати смердючих пасажирів посеред дороги на Бермудах. Через це літак затримали аж на 30 годин. Чи можливо таке, запитаєте ви, вочевидь, що так. Можливо, і ви колись літали з цікавими сусідами, просто про це не знали.
Якщо слова не допомагають, потрібно діяти. Гадаємо, саме так подумав власник нещодавно придбаної автівки, якою розбив вітрину автосалону. Це автосалон у штаті Юта, США, а це у нього щодуху влетів клієнт салону прямо на авто. Він купив там вживану машину, а коли вона зламалась, вимагав повернути гроші по гарантії. Однак йому відмовили, пояснивши, що на вживані авто така опція не поширюється. Ця ситуація добре розлютила водія, і він нічого кмітливішого не придумав, як розгромити салон тією ж машиною. Так набагато краще. І правда.